Кіт із собакою можуть дружно жити на одній території, хоча трапляються конфлікти. Недарма вислів «як кішка із собакою» означає постійно сваритися. Катіони та аніони теж не завжди ладять. Які йони не можуть ужитися разом у розчині, розкажемо в цьому відео. Почнімо одразу з експерименту. В одній склянці розчинімо сіль кальцій-хлорид, а в іншій – натрій карбонат. Одержимо два безбарвні розчини, під час змішування яких утворюється білий осад. Запишімо це хімічне рівняння. Кальцій хлор два плюс натрій два С О три дорівнює кальцій С О три плюс два натрій хлор. Осад білого кольору – це кальцій карбонат. А тепер обговорімо те, чого не бачимо. Під час розчинення у воді сіль кальцій хлорид дисоціює, тобто розпадається на йони кальцій два плюс і хлор мінус. Так само проявляє себе інша сіль – натрій карбонат. Її розчин містить йони натрій плюс і С О три два мінус. Отже, під час змішування двох розчинів у склянці опиняються катіони натрію і кальцію та карбонат і хлорид аніони. Однак йони кальцій два плюс і С О три два мінус не можуть існувати разом у розчині, адже знайшовши один одного, вони утворюють практично нерозчинну у воді сполуку – кальцій карбонат. Ну все, це вже не розчин, а неоднорідна суміш. Те, що відбулося, можна показати хімічним рівнянням. Замість кальцій хлор два запишімо йони кальцій два плюс і два хлор мінус, адже після хлору у формулі сполуки стоїть індекс два. Так само замість натрій два С О три запишімо йони два натрій плюс і С О три два мінус. Перейдімо до правої частини рівняння. Формулу осаду кальцій С О три, утворення якого спостерігали внаслідок реакції, просто перепишімо. Далі йде розчинний у воді натрій хлорид. Його формулу також розпишімо на йони. Не забудьмо про коефіцієнти. Перед формулою стоїть двійка, тому запишімо два натрій плюс і два хлор мінус. Отже, у лівій і правій частинах рівняння є однакові йони – два натрій плюс і два хлор мінус. Перепишімо рівняння без них. Кальцій два плюс плюс С О три два мінус дорівнює кальцій С О три. Так ми одержали йонно-молекулярне рівняння, що містить формули йонів і сполук. Таке рівняння може бути повним, де вказані всі частинки, наявні в суміші, або ж скороченим, що показує, які саме частинки змінюються під час хімічних реакцій. Ну а перше рівняння називають просто молекулярним. Тут можна зауважити, молекул на екрані немає, самі йонні сполуки. Правильно, молекули наявні тільки в назві рівняння. Пригадаймо, що є обов'язковою умовою реакції між солями. Утворення осаду. Але чому це так важливо?
Замінімо в експерименті кальцій хлорид на калій хлорид. Як бачиш, осад не утворюється. Можемо скласти хімічне рівняння. два калій хлор плюс натрій два С О три дорівнює калій два С О три плюс два натрій хлор. Усі сполуки розчинні і дисоціюють у водному розчині. Розпишімо їхні формули на відповідні йони. два калій плюс плюс два хлор мінус плюс два натрій плюс плюс С О три два мінус дорівнює два калій плюс плюс С О три два мінус плюс два натрій плюс плюс два хлор мінус. Усі йони, якими були до реакції, такими залишились і після неї. Нічого не змінилося, жодних перетворень речовин, тому й реакція не відбулася. Отже, реакції обміну між розчинами сильних електролітів можливі лише за умови утворення слабкого електроліту. Як же скласти йонно-молекулярне рівняння? Ділимося перевіреною схемою. Спочатку запиши молекулярне рівняння та визнач, які речовини необхідно розписати на йони, а які – ні. У дисоційованій формі записуй сильні електроліти – це розчинні солі, луги і сильні кислоти. У недисоційованій формі можемо назвати її молекулярною. Залишай слабкі електроліти. До них належать нерозчинні солі, основи, амфотерні гідроксиди, слабкі кислоти і кислоти середньої сили, оксиди, наприклад, вода, вуглекислий газ тощо. Тобто формули цих сполук просто перепиши як є. Так, таблицю розчинності корисно мати під рукою. Можеш знайти її на нашому сайті. Розгляньмо реакцію нейтралізації між розчинами калій гідроксиду та сульфатної кислоти. Запишімо молекулярне рівняння. Аш два ес о чотири плюс два калій О H дорівнює калій два ес о чотири плюс два аш два о. Наведені сполуки калію розчинні у воді, а сульфатна кислота є сильною. Отже, ці речовини запишімо в дисоційованій формі. Формулу води подаймо в молекулярній формі як слабкий електроліт. Не забуваймо врахувати коефіцієнти та індекси. два аш плюс плюс ес о чотири два мінус плюс два калій плюс плюс два о аш мінус дорівнює два калій плюс плюс ес о чотири два мінус плюс два аш два о. Зверни увагу. Тут вважаємо, що двохосновна сульфатна кислота дисоціює в одну стадію на катіони гідрогену та сульфат аніони. У лівій і правій частинах рівняння підкреслюємо однакові йони і переписуємо рівняння без них. Залишається два аш плюс плюс два о аш мінус дорівнює два аш два о. Поділімо всі коефіцієнти на два. Йонно-молекулярне рівняння готове. Тепер завдання для тебе. Склади йонно-молекулярне рівняння реакції алюміній гідроксиду із розчином хлоридної кислоти.
Спочатку складімо молекулярне рівняння. Алюміній O H тричі плюс три H хлор дорівнює алюміній хлор три плюс три H два О. Алюміній гідроксид є практично нерозчинним у воді, отже його формулу на йони не розписуємо. Хлоридна кислота є сильною, а алюміній хлорид розчинним у воді, тож ці сполуки подаймо в дисоційованій формі, а формулу води просто перепишімо. Отже, алюміній O H тричі плюс три H плюс плюс три хлор мінус дорівнює алюміній три плюс плюс три хлор мінус плюс три H два О. Тільки хлорид йон не змінився, тому перепишімо йонно-молекулярне рівняння без нього. Алюміній O H тричі плюс три H плюс дорівнює алюміній три плюс плюс три H два О. А тепер завдання навпаки. Є йонно-молекулярне рівняння і до нього необхідно скласти молекулярне. Наприклад, два H плюс плюс С О три два мінус дорівнює H два О плюс С О два. Нагадаємо, вода та вуглекислий газ є продуктами розкладу нестійкої карбонатної кислоти. Катіон гідрогену утворюється під час дисоціації кислот, тож виберемо будь-яку кислоту, але сильну. Нехай буде хлоридна. Щоб одержати карбонат аніон, виберімо розчинну сіль, наприклад, натрій карбонат. І допишімо молекулярне рівняння. два H хлор плюс натрій два С О три дорівнює два натрій хлор плюс H два О плюс С О два. Обов'язково треба перевірити, щоб у продуктах реакції не утворився неприємний сюрприз – осад. Можемо перевірити себе. Складімо йонно-молекулярне рівняння. два H плюс плюс два хлор мінус плюс два натрій плюс плюс С О три два мінус дорівнює два натрій плюс плюс два хлор мінус плюс H два О плюс С О два. Або ж два H плюс плюс С О три два мінус дорівнює H два О плюс С О два. Твоя черга. Склади молекулярне рівняння до такого йонно-молекулярного. Цинк два плюс два O H мінус дорівнює цинк O H двічі. Наприклад, цинк С О чотири плюс два калій O H дорівнює цинк O H двічі плюс калій два С О чотири. Звісно, можна запропонувати не один варіант, тож пиши свої ідеї в коментарях. Але обов'язково реагентами мають бути розчинна сіль цинку і луг, а продуктом реакції розчинна сіль. Запам'ятай, йонно-молекулярне рівняння – рівняння, що містить формули йонів і сполук. У таких рівняннях сильні електроліти записують у дисоційованій формі. До них належать розчинні солі, луги і сильні кислоти. У недисоційованій формі записують слабкі електроліти. Це нерозчинні солі, основи, амфотерні гідроксиди, слабкі кислоти, кислоти середньої сили, оксиди, наприклад, вода, вуглекислий газ тощо.
Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!